Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що вам готує наступний тиждень. Що він вам? Ну, повішений. Цей тиждень може принести відчуття паузи, підвисання, коли справи не будуть рухатись так швидко, як би вам цього хотілося. І десь в чомусь доведеться змінити свій погляд на якусь ситуацію, переглянути свої підходи, ну або ж навіть змиритися з тим, що може не залежати від вас. Це такий собі момент внутрішніх зрушень, коли буде переосмислення внутрішнє, але зовні буде повний штіль, буде тихо. І що вам радять? Ну, порада на сьогодні вам говорить, що незважаючи на зовнішню зупинку, ви маєте всередині всі ресурси для того, щоб потурбуватися про себе, про своє тіло, про свій простір та свій затишок. В оцей момент уповільнення зробіть щось для себе, для свого дому. Підтримайте своє фізичне або ж емоційне здоров'я, зверніть увагу на фінанси, харчування та свою сім'ю.